Бізнес з нуля. Хтось скаже, що у дві тисячі двадцять четвертому році почати продавати товари вже майже неможливо. Хтось навпаки, що зараз ситуація надзвичайно сприятлива. Але насправді почати любий бізнес в будь-який час – задача не з простих. Але якщо серйозно, то спробувати варто. Тільки подивіться, які результати у наших клієнтів. І так, ми з багатьма починали і починаємо з нуля, маючи лише проплачений план на промі та товарний фід. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг-агенції «Ціль». У цьому відео я поділюся планом, як почати продавати товарку в інтернеті з нуля, опираючись на систему нашої агенції роботи з початківцями. Тому, якщо вас цікавить товарний бізнес в інтернеті, додивіться це відео до кінця та поставте лайк. А ми почнемо з того, що наша агенція працює з інтернет-магазинами, тобто уся увага спрямована на електронну комерцію. Це можуть бути маркетплейси чи вже окремі е, магазини на спеціальних платформах по типу Хорошоп з десятьма чи десятьма тисячами товарів. Для нас початківець – це людина, яка знайшла свій товар, налагодила комунікацію з постачальником та відкрила магазин. Якщо ви підпадаєте під цю категорію, то ви вже зробили добрячий крок уперед. Але, як я вже казала у цьому відео, ми розберемо покроковий план, як відкрити товарний бізнес, і почнемо з аналізу ринку та вибору товарів. Найперше, на що варто звернути увагу при виборі товарів для продажу, це оцінка їхньої актуальності. Є сезонні товари, є evergreen товари, також є трендові товари або популярні товари, трафік на які зараз особливо високий. Під час підбору асортименту магазину потрібно додавати і ті, й інші, але мати на увазі співвідношення. Якщо ви побудували асортимент лише на певній категорії товару, до того ж сезонного, тоді з ним буде складно постійно просувати магазин та отримувати трафік. Навіть якщо у вас добре, добре йдуть продажі основного товару, після якогось певного періоду часу, після паузи потрібно буде починати з нуля. Це також особливість маркетплейсу Prom, де рейтинг магазину оновлюється кожні шістдесят днів, і якщо десять якихось днів не було продажів, то потім ці десять днів входять у рейтинг і ваш магазин падає у видачі. Оцініть, який товар відноситься до якого типу. Складіть графік, щоб зрозуміти орієнтовний час, на який з товарів з асортименту буде спрямована ваша увага та йти основний трафік. Далі не менш важливо провести детальний аналіз ринку. Досліджуйте, які товари зараз популярні, які мають попит. Використовуйте інструменти, такі як Google Trends, для визначення популярності пошукових запитів. Його дуже легко використовувати. Шукаємо Google Trends, вводимо цікавий нам пошуковий запит та виділяємо час, за який хочемо перевірити попит. Нехай це будуть жіночі купальники. У них якраз зараз спостерігається значний скачок у попиті, адже зараз літній сезон. Цифри сто, чотирнадцять чи одинадцять – це не кількість пошукових запитів загалом, а оцінка Google. Нижче можна побачити популярність за регіонами, а також пов'язані ключові запити. До речі, до них зараз обов'язково звертайте увагу, адже вони показують, які підкатегорії люди шукають.
У виборі товарів важливо три речі: актуальність, оцінка сезонності та власні уподобання. Про перші дві ми вже поговорили, а як щодо третьої? Експертність – це вагома перевага. Якщо ви знавець на якомусь товарі, то у вас вже є перевага над багатьма конкурентами, які постійно продають свої товари по дропу, особливо не розбираючись у темі. Якщо ви можете надати експертну думку про товар, то зразу закриваєте наступне. Створюйте реально експертний опис товару, даєте цінність покупцю та ту інформацію, яка, скоріш за все, буде для нього актуальна. А, знаєте новинки ніші, першим можете почати продавати якісь нові поставки та значно просунути свій магазин. Можете створити експертний бренд, можете перевірити товар на стовідсоткову якість та можете просувати ваш магазин завдяки експертним розборам, статтям, відео тощо. Загалом переваг дуже багато, і для нас особливо приємно працювати з продавцями, які от горять власним товаром, знають про нього все і готові пояснити ще нам його особливості для кращого просування. Якщо зараз якась ніша спадає вам на думку, тоді вперед до підбору постачальників. Тут одразу варто зрозуміти, по якій системі ви працюєте – дроп чи наявність. Дропшипінг зараз набуває масової популярності, особливо з китайських платформ, адже це мінімальні вкладання з ваших, з вашої сторони. Але повністю бути дропшипером означатиме на сто відсотків довіряти вашим постачальникам щодо їхніх цін, їхньої наявності та швидкості доставки. Такий варіант, як оформити замовлення, щоб покупець чекав на нього два-три тижні, взагалі не підходить для маркетплейсів, адже рейтинг вашого магазину постійно оновлюється і вам потрібно конкурувати з іншими у видачі. Щодо постачальників з України, то ситуація вже краща, але ми все ж рекомендуємо вам оформлювати якусь кількість товарів у наявність. Тож, як їх обрати? Перше – це проведіть ретельне дослідження ринку. Вибирайте постачальників з досвідом у вашій галузі. Знайти постачальника можна в інтернеті, у телеграм-каналах чи серед знайомих. Перевірте відгуки на постачальника на спеціалізованих форумах і сайтах з відгуками. Друге – це перевіряйте сертифікати та ліцензії. Якщо товар потребує сертифікації, тоді переконайтеся, що постачальник має всі необхідні документи на виробництво та постачання, адже це гарантія того, що ваша продукція буде відповідати стандартам якості. Третє – це <clears throat> отримайте на руки зразки товарів. Замовте зразки товарів для перевірки якості перед тим, як робити велике замовлення. Це допоможе вам переконатися, що продукція відповідає вашим вимогам. Четверте – порівнюйте ціни. Це вже етап побудови економіки магазину. Звичайно, чим дешевший товар, тим вигідні, тим вигідніше для вас. Але важливо знайти баланс між якістю та ціною. Дуже низькі ціни можуть бути сигналом низької якості товару. П'яте – це досліджуйте умови співпраці. Дізнайтеся, яке мінімальне замовлення вимагає постачальник. Перевірте, скільки часу забирає доставка, важливо, щоб постачальник оперативно відправляв товар. Обговоріть умови оплати та переконайтеся, що вони вам підходять. Багато постачальників також пропонують гнучкі умови, такі як відтермінування платежу.
Шосте – це перевірте комунікацію. Надійний постачальник завжди йде на контакт і оперативно відповідає на ваші запитання. Важливо мати гарну комунікацію для уникнення непорозумінь. Та сьоме, звертайте увагу на післяпродажне обслуговування. Дізнайтеся, чи надає постачальник післяпродажну підтримку. Це важливо у випадку, якщо виникнуть якісь питання чи проблеми з товаром після його отримання. А далі ми переходимо вже до вибору платформ для продажу. Новачки у товарці, як правило, обирають безкоштовні або дешеві способи оформлення магазинів. Які є варіанти? Перше – це InstaShop або відкриття сторінки в соціальних мережах Instagram та Facebook. Це безкоштовний аккаунт в соціальних мережах, одразу з можливістю лити трафік з Meta Ads. Як перевага, це, звичайно ж, органічне просування за допомогою контенту. Але контент також є і недоліком, тому що він обов'язковий, адже потребує розуміння алгоритмів, також потребує вибудову комунікації і постійного постингу. Такий варіант працює. Зараз вже практично немає якихось вікових обмежень, всі сидять і в Facebook, і в Instagram, тому це не проблема. Якщо ви надалі плануєте запускати таргетовану рекламу в Фейсбуці, то в будь-якому випадку буде потрібно створювати і поступово наповнювати такі сторінки. А далі ми розглянемо O L X. Це достатньо популярна платформа в Україні, є можливість додавати оголошення, також мінімально їх просувати у видачі, але це недостатньо хороше рішення для магазину, який очікує отримувати там постійний прибуток, адже немає можливості лити зовнішній трафік, тому тут надовго не зупинятимемось. Далі це маркетплейси, це вже практично інтернет-магазин. У кожного маркетплейсу тут є свої правила, але загалом потрібно оплатити тарифний план, підготувати товарний фід та почати просування на платформі. Для початківців найбільш актуальним варіантом є Prom точка ю а. Ви оформлюєте сайт, додаєте товари, можете купити домен з власною назвою тощо. Також е, товари показуються у видачі маркетплейсу завдяки ProSale, і також є можливість лити вже трафік ззовні, тобто через Meta Ads та Google Ads. Е, також тут вже доступне базове S E O-оптимізація вашого сайту для показу товарів у видачі Google, але, звичайно ж, тут комісія за кожне замовлення, як і в більшості маркетплейсів. Якщо у вас вже налагоджена структура магазину та ви хочете масштабування або ваша ніша підходить під позиціонування якогось іншого маркетплейсу, їх можна також розглядати, наприклад, там Розетка, Епіцентр, Каста тощо. Проте продаж на цих платформах передбачає дотримання багатьох правил і загалом на них вже складніше просуватися саме на початку під час цих всіх узгоджень. Далі це окремий сайт.
А щодо окремого сайту, це є останній варіант, який точно потрібно згадати. Ви можете залучити розробників і створити окремо або налаштувати ваш сайт на спеціальних платформах по типу Хорошоп, як ми тут показали, але це можуть бути, наприклад, також ShopExpress, OpenCart чи там міжнародний Shopify. Вибір на користь останніх – це точно вигідний варіант, бо не потребує надскладних розробок, а в більшості самого наповнення. Тут вже напряму плідна робота над контентом, обов'язкове підключення реклами, адже немає а, з чого отримувати трафік, тут немає видачі маркетплейсу. Для новачків у товарці ми загалом рекомендуємо починати з маркетплейсів і для масштабування вже відкривати власний сайт, адже навіть з комісіями, оплатою тарифу чи внутрішньої реклами на маркетплейсах витрати вже на окремий сайт з постійною рекламою на товари виходить точно дорожче. Проте інтернет-магазини на окремій платформі дають вам свободу від обмежень та впевненість, що навіть за якийсь час зупинки магазин далі працюватиме. Якщо ви продаєте на маркетплейсі і хочете вже масштабуватися, в товарному бізнесі відкриття окремого магазину – це ключовий етап. А просування в соціальних мережах – це вже як доповнення, тобто такий додатковий маркетинговий канал для збільшення замовлень, формування власного ком'юніті та розвитку бренду. І тут варто згадати також про міжнародний ринок, тому що зараз початківці можуть не обмежуватися лише українським. Можна продавати товари з нуля, відкривши магазин на Shopify, або якщо ви хендмейдер, то спробувати Etsy. З усіх міжнародних маркетплейсів з Etsy найлегше почати працювати. Але почнемо з Shopify. Думаю, просування на ньому вам відоме. Ви оформлюєте магазин, також є можливість його зробити повністю безкоштовно або з мінімальними якимись вкладаннями, там, наприклад, на створення якоїсь, на якого, створення якогось дизайну. Але для роботи вам все одно потрібно просто оплатити тарифний план, наповнити ваш магазин та запустити там якусь рекламу і робити все оптимізацію. Etsy вже трохи цікавіша історія. Це міжнародний маркетплейс, доступний для українських підприємців. Це маркетплейс про хендмейд і для хендмейдерів, тому що тут цінують крафтові речі. Як ви зрозуміли, з побутовою технікою туди точно не зайти. Можете дослідити позиціонування цієї платформи самостійно, якщо у вас є велике виробництво, власне виробництво, якихось унікальних речей, чи ви самі є майстром, то відкрити магазин на Etsy і продавати за кордон більш ніж можливо. Просування товару в інтернеті. Після того, як ви обрали товар, знайшли постачальника чи налагодили своє виробництво, обрали платформу і почали оформлювати магазин, вітаю, ви почали ваш товарний бізнес. Далі більше – просування товарів, налаштування реклами, робота з покупцями і ще багато чого цікавого, а головне – прибуткового. Коли я сказала, що ми працюємо з початківцями, то мала на увазі допомогу на всіх етапах просування. На нашому YouTube-каналі є багато різних відео, які допоможуть навчити самостійно просувати ваші товари.
Але також ми пропонуємо безкоштовні консультації з питань, які потрібно підтягнути власникам інтернет-магазинів по рекламі, оформленню магазину, особливості просування на маркетплейсах чи власних сайтах тощо. Ми можемо стати вашим маркетинг-відділом, який під ключ просуватиме ваш бізнес в інтернеті. Для того, щоб зрозуміти, що потрібно саме вам, якими шляхами йти до продажів у товарці, ви можете дізнатися на безкоштовній консультації від спеціалістів нашої агенції. Посилання на безкоштовну консультацію в описі до цього відео. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть в коментарях, чи було вам корисно і про що б ви хотіли дізнатися детальніше пізніше. Та до зустрічі у наступних відео.